Привіт, любі мої! Нарешті поговоримо про найкращі книги двадцять третього року. Звісно ж, я буду очікувати від вас коментар, де ви поділитеся своїми найкращими книжками, можливо, щось порадите мені, щоб я прочитала в двадцять четвертому році, тому що я планую також окремо зробити відео з планами на дві тисячі двадцять четвертий рік. Взагалі, хотілося б сказати перед тим, як ми почнемо, невеличкий дисклеймер. Я вже казала не в одному відео, що мені важко оцінювати після повномасштабного вторгнення книжки. Іноді, начебто, мої всі емоції вимикаються, і я можу дивитися на книгу, яка мені сподобалась в певний час, і я нічого не буду до неї відчувати. Я передивлялася сьогодні, перед тим, як почати знімати це відео, свої оцінки на книги, на найкращі, на найгірші. І прийшла до висновку, що навіть якщо в мене стоїть оцінка три бали, це не значить, що книга мені взагалі не сподобалася, або якщо книгу я взагалі не оцінила. Для мене взагалі оцінювання з кожним роком стає все важчим через те, що дуже важко оцінити сучасну, наприклад, українську літературу, де буде розповідатись про повномасштабне вторгнення. Я, наприклад, оцінила на п'ять балів. І також я оціню на п'ять балів якийсь любовний роман. Це взагалі різні речі, і кожна оцінка до кожного жанру, вона по-різному для мене корелюється. Тож сьогодні я поговорю про книги, які запам'ятались мені емоціями, приємними емоціями, і тут будуть книги різного жанру. Тож давайте почнемо. Дуже запам'яталась книга Джанет Маккерді «I'm Glad My Mom Died». Автобіографія Джанет Маккерді, вона, виявляється, була акторкою серіалу дуже популярного. Я, наприклад, цей серіал не дивилась, хоча дуже багато моїх знайомих розповідали, що вони знають цей серіал і взагалі цю акторку. А вона розповідає в цій автобіографії дуже важкі стосунки зі своєю мамою, які вони були аб'юзивні і, в принципі, як мама жахливо до неї ставилася. Це дуже сильна книга, тому що, як на мене, варто мати дуже багато впевненості в собі, пройти ці травми для того, щоб відкрити багатьом читачам травмуючий досвід, важкий досвід і, знову ж таки, розповісти про те, що твоя мама і твоя сім'я, в принципі, не ідеальні. Бо ми ж всі любимо гарну картинку, правильно? І всім хочеться, щоб сім'я була ідеальною, щоб стосунки були ідеальними, щоб життя було ідеальним, але, на жаль, чи на щастя, так, так не є. Мені дуже сподобалася ця автобіографія. Я, напевно, дуже давно не читала. От з того, що я пам'ятаю, от прям от зараз я можу згадати автобіографію, яка мені прям дуже сподобалась, це автобіографія Агати Крісті, яку я читала, ну, років шість чи сім, чи навіть вісім тому. Мені здається, це було навіть ще в школі. Це інший тип автобіографії, проте не менш цікавий і Обов'язково видавництво «Артхас», якщо я не помиляюсь, вони будуть видавати цю книгу. І в двадцять четвертому році вже всі українські читачі можуть познайомитися з цією книгою. Тому, якщо ви довіряєте моєму смаку, то обов'язково купуйте та знайомтесь з цією книгою. А наступні дві книги, які я от прям хочу виділити, це «Сміх у кінці тунелю», нотатка українського анестезіолога. Вже не раз розповідала про цю книгу. По-перше, відео, де я читаю за порадами Макса Кідрука. Потім я розповідала прочитаному про цю книгу. І от тепер зараз розповідаю в найкращих цього року. Це дуже цікава і теж автобіографія, до речі, яку я прочитала за день, вона, ну, неймовірно цікава. Іван Черненко розповідає про те, як він взагалі пішов на медицину, як багато він пройшов навчаючись, потім як він був в інтернатурі, потім в лікарській практиці, і а, закінчується все частиною під назвою «Коронавірус». Книга дуже цікава. Я, в принципі, люблю нонфікшн про медицину, обожнюю взагалі цю тему і люблю всяке таке читати, і тому, напевно, я підписана і на Медгобліна, і на самого Івана Черненко в Twitter, і ще на декількох людей, які відносяться до медицини, і мені подобається і про військову медицину читати і слухати, і про звичайне, ну, коротше, це прям моє. Дуже багато показує проблем, які є в нашій медицині, і Іван навіть нещодавно читала його невеличкий тред, де він розповідав, що нічого майже не змінилось з того, що він тут розповідав. Дуже мало грошей, дуже багато проблем, але, ну, книга топ. А ще одна книга. Я не стала брати обидві книги цього автора, тому що я познайомилася з творчістю Вітольда Шабловського. А, і перша його книга «Як нагодувати диктатора», і там розповідалося про те, що їли диктатори і про їх кухню в, у всьому світі. Тут в нас пострадянський простір. Розповідається і про Сталіна, і про... розповідається тут також і про Гагаріна. Ну і, коротше, про всю партійну таку верхушку. Цікаво. Також розповідалось про... Я зовсім забула, що кажан мені погриз її. Оце прекрасний, прекрасний просто приклад такого чудового, цікавого нонфікшену. Давайте продовжимо класику. І три книги з цієї частини, вони прям дуже важкі. Іван Багряний, «Сад Гетсиманський». Мені не сподобались «Тигролови», але я після цього зрозуміла, що, ну, Іван Багряний в мене от з цим романом окремо, окремо просто на п'єдесталі в мене стоїть. А, жахлива книга про жахливі часи, радянські часи, коли просто всіх кидали в, у в'язниці. І оце от приклад такої диктатури і руйнівної сили, якою була радянська влада. Я не очікувала, що я оцей товстунець прочитаю дуже швидко. Я, мені здається, я за день, за два максимум прочитала її. Це був неймовірний досвід, і це Той момент, коли важко, але ти не можеш зупинитись. Осип Турянський «Поза межами болю». Тут вже книга набагато менша, але вона теж дуже важка. Це автобіографічний твір Осипа Турянського, який він написав, розповівши про свій досвід полону, в який він потрапив під час Першої світової війни. Це дуже страшно. Це був той момент, коли я, пам'ятаю, їхала в автобусі і читала цю книгу і не могла зупинити. Я, я просто ридала, я не люблю це робити перед людьми, тому що це, знаєте, щось дуже особисте. А тут я не могла просто зупинитися, тому що ну, було супер важко це читати. Війна – це, в принципі, важко. Але, чесно кажучи, для мене Перша світова якось не завжди книги про Першу світову в мене викликають от прям таку бурю емоцій. Напевно, от Ремарк викликав, але це підліт... ну, для мене це підліткова така класика, яка мені дуже заходила в ті часи. Але Осип Турянський – це щось дуже потужне. Марія Уласа Самчука, книга про Голодомор. Я ще хочу дуже прочитати «Жовтий князь», мені постійно його радять почитати і кажуть, що це теж дуже така важка, але важлива книга. Я, можливо, в двадцять четвертому році це все ж таки зроблю, але після оцієї книги вона, знаєте, оце жахливий парадокс. Як з усіма цими трьома книгами, вони про дуже важкі обставини, про дуже важкі часи, про втрати, про біль, про переживання героїв, але ти не можеш не перегортати наступну сторінку, ти розумієш, що дуже багато чого будуть втрачати герої на цих сторінках, дуже багато буде болю, але ти читаєш далі, тому що тобі дуже цікаво. І, до речі, це той приклад, коли я була впевнена, що книга мені сподобається, і так і сталося. Марко Вовчок. Тут і інститутка та невеличке оповідання, боже, теж невелика книга, і я, до речі, що Осипа Турянського, що Вовчок я прочитала буквально там за пару днів разом, і вони от якось разом в мене і запам'ятались. Якщо ви боїтесь читати якісь твори, або, в принципі, хочете щось таке легке, що дуже швидко прочитається, оце от чудовий варіант. Я вже розповідала в нещодавному прочитаному, це «Три зозулі з поклоном» Григора Тютюнника. Мені дуже сподобався Григір Тютюнник, як він будує свої оповідання, як він працює з текстом, які він слова обирає. Ну, коротше, це от щось, якась така, знаєте, перлина. І якщо в мене далі буде сучасна українська авторка, чий стиль мені дуже подобається своєю мелодійністю і як вона будує свої тексти, оце от в мене приклад з класики. Ну, давайте тоді сучасна література. І от я якраз говорила про цю сучасну авторку, і це Софія Андрухович та її «Фелікс Австрія». Я встигла також за двадцять третій рік прочитати ще одну книгу, це збірка Софії Андрухович «Жінки їхніх чоловіків та старі люди». Але вона мені сподобалась значно менше, і... але не відбила бажання читати далі. В мене стоїть Амадока, яку я дуже хочу прочитати, сподіваюсь, це нарешті зроблю в двадцять четвертому, але нічого не загадую. Для мене це був неймовірно гарний магічний реалізм український.
Я в найгірших року розповідала про магічний реалізм від Матіос, і як він мені не сподобався, то це взагалі інше. А тут текст, він більш зрозумілий. І я впевнена, я цю книгу буду перечитувати. Ліна Костенко «Записки українського самошедшого». Так, я читала поезію Ліни Костенко, я читала колись давно Марусю Чурай і хочу її перечитати, і ось вирішила познайомитися з цим твором. Я не знала, що від нього чекати. Тут, знаєте, було п'ятдесят на п'ятдесят. Або вона мені сподобається, або не сподобається. І спочатку я довго підступалась до цієї книги. Я її ставила на оцю свою полицю, щоб я її частіше бачила, щоб я її прочитала якомога скоріше. І в якийсь момент я просто така, та я просто її хочу прочитати. Взяла і поринула в цю книгу. А якщо ви не знаєте, Ліна Костенко розповідає через призму головного героя про все, що відбувалося з Україною впродовж не одного року, не одного дня. І це поєднання і рефлексії головного героя з приводу політики, з приводу якихось глобальних питань, а й також через якісь такі, знаєте, газетних заголовків вона розповідає про те, що відбувається в світі в даний момент. Я розумію, що ця книга може не сподобатись, тому я, знаєте, буду радити вам з обережністю підходити до цієї книги, тому що після того, як я розповіла про цю книгу і сказала, що вона мені сподобалась, дуже багато хто, дуже багато хто з вас розповідав, що вона була дуже важка, що ви її не дочитали, що не зайшов стиль авторки, і знову ж таки, вам просто треба розуміти, що це не просто художній твір, в якому авторка розповідає про життя головного героя. Тут доволі нетипова для звичайної літератури побудова тексту, тому майте це на увазі, але якщо ви з цим примиритесь, то вона вам точно сподобається. Так, давайте топ чотири. топ чотири з сучасної української літератури. Назар Гончар і його поезія. Фу, це було дуже гарно. Це було і в момент, і знаєте, коли я готувалася до прочитаного, я потім перечитувала. І сьогодні теж, коли готувалася до цього відео, я теж деякі моменти перечитувала. Кожен раз я була в різному настрої, кожен раз я була з різними думками, але мені все ще подобається і викликає так само бурю емоцій його слова, його поезія, тож не пройшла довгу перевірку часом поки що, але я впевнена, що так і буде. Улюблений Любка. Відноситесь до цієї книги як до стьобу, як до жарту, як до сатири. Не відноситесь до цієї книги серйозно, тому що я впевнена, це сатира на сучасний, на сучасних авторів. Я впевнена, що я нікого звідси не впізнала, але можливо, хтось тут є. Любка чудова людина, я бачу, як він збирає на зе ес у, бачила його інтерв'ю, і він мені прям дуже сподобався. Це дуже смішна історія, в якій розповідається про головного героя, який намагається знайти собі дружину серед своїх колишніх, він пригадує кожну зі своїх колишніх, щоб стати е- письменником. А для цього потрібна дружина, щоб вона йому допомагала, щоб підтримувала, щоб готувала, оце от все, щоб він написав великий український роман. Це дуже смішно. І з одного боку, я не можу цю книгу на друге місце поставити, з іншого, ну, об'єктивно є краща книга, яка для мене емоційно стала кращою. Це дуже класний роман, я хочу, щоб він видавався за кордоном, щоб якомога більше людей прочитали цю книгу за межами України. І для нас, українців, вона дуже важлива, і для мене, як для кримчанки, ця книга дуже важлива. Коротше, це прям перлина. А оце вже скарб. Ну, що мені ще розповідати? Я робила окреме відео про цю книгу. Я хочу її прочитати, і впев... я дуже сподіваюся, що так і буде. Принаймні, я планую і послухати аудіокнигу, і читати все це разом. Я не знаю, в мене тут стікерів вже не буде, але я буду все одно відмічати. Оце, от, знову ж таки, ті емоції, які я дуже довго не відчувала з початку повномасштабного вторгнення, і мені цього дуже бракує зараз. Я не знаю, чому, я все так само обираю книжки, я все так само читаю, знаєте, приблизно ту саму літературу, як і раніше. Я не знаю, чому в мене так рідко бувають отакі от емоції, які в мене викликала колонія. Це і радість, і розпач, і гнів, і захоплення, і все, що завгодно. Я дуже чекаю на продовження. І я дуже сподіваюся, що я доживу до того, коли вийде, і що Макс Кідрук доживе, і що всі ми доживемо до моменту, коли остання книга цієї серії вийде. Я люблю і ненавиджу Макса Кідрука за те, що він почав писати цю серію. Великі книжки, вони будуть довго писатись. Але в той же час я його обожнюю, і мені от навіть цього об'єму замало. Коротше, прям топ. Не можу не показати азіатську літературу. Я коли робила прочитане на цю книгу, говорила, що мені не вистачає азіатської літератури в нас, і сучасної, і класики, і в нас цього дуже мало. Я сподіваюся, що в наступні роки видавництва різні будуть видавати різну азіатську літературу, тому що і корейська, і японська, і китайська навіть є дуже класні представники. Такий представник, який я можу вам порадити, який ви знайдете українською, це «Чотири скарби неба». Розповідається про чотирнадцятирічну дівчинку, головну героїню, яку викрадають в чотирнадцять років, переправляють з Китаю в Америку і про її, про її дуже важку долю. Заснована ця книга на реальних подіях. Цей тип літератури, який я просто обожнюю. По-перше, реальні події, по-друге, азіатська література, по-третє, я не знаю, я не знаю, як описати цей тип літератури, він дуже життєвий, в той же час легко читати. Ну, коротше, я, я не знаю. Це прям класна, сильна, серйозна художня література, яка читається дуже легко. Цю книгу я вже в університеті на першому курсі читала і теж під кінець року, і теж вона стала в мене улюбленою книгою. Повторилось те саме.
Це «Коханець леді Чаттерлей». Я обожнюю видавництво Старого Лева, тому що вони видали неймовірно гарно цю книгу. Я, я чесно, я, для мене така честь співпрацювати з цим видавництвом і читати їх книжки, і розповідати про них, що ви не уявляєте. Я обожнюю це видавництво. Я, ну, це одне з моїх найулюбленіших видавництв. Неймовірно щаслива, що і цю, і «Під скляним ковпаком» вони все ж таки перевидали в тих самих, в тому самому оформленні, в якому воно і було. Тому що я дуже хотіла цю книгу. Я коли побачила і зрозуміла, що в мене її нема на полицях, в мене просто розривалось серце. Це та класика, яка попадає тобі в серце. От, знову ж таки, другий раз вона попала в мені серце, і я не могла відірватися від цього роману. Про заборонене кохання. І знаєте, я що тоді, при першому прочитанні, що зараз розумію, наскільки це була незвична література тих часів, тому що її навіть забороняли, бо тут є е, сексуальні сцени. Для мене це був шок. І, знову ж таки, кожен раз, коли ти це думаєш, ну зараз ці, ця книга не, не здається такою вже прям неймовірною. Проте ви уявляєте, що було, який був фурор, коли ця книга тільки вийшла. Тут розповідається про жіночу чуттєвість, про сексуальність, про те, як головна героїня, не дивлячись на те, що в неї чоловік, в неї зав'язались стосунки з іншими. Тут дуже багато філософії про почуття, про відносини, про секс. Це дуже класно. Вам це треба читати. Я виділяю якісь книги з дитячої літератури, і, і цей рік не виключення. Я дуже хочу виділити а, книгу Тома Флетчера «Різдвозавр». Це дуже атмосферна, класна історія. Вона розповідає про хлопчика, в якого нема друзів. До нього випадково потрапляє різдвозавр, і вони потоваришували. Є продовження, дуже класна історія. От прям, знаєте, я коли читала цю книгу, я сама раділа, наче мала дитина, і я обожнюю такі моменти. Я от за це обожнюю дитячу літературу, я за це обожнюю іграшки, якісь мультики. І ще одна книга, але вона більше підійде під Геловін, під осінь, можливо. Це «Маламандр» Томаса Тейлора, перша частина. Я все обіцяю прочитати другу, третю, яка в мене стоїть на полицях. Я сподіваюся, що скоро візьму. Те саме, що і по Різдвозавру, тільки тут в нас така, знаєте, трішки детективна складова, і ще тут дуже атмосферне таке місце, яке знаходиться поруч з морем. Деякі ілюстрації, вони були прям моторошні, наприклад, як оця. Але історія розповідає про маленького хлопчика, який працює в готелі, але до якого потрапляє маленька дівчинка, і він їй починає допомагати. І також є дуже страшний маламандр. Дізнаєтесь, хто це, якщо прочитаєте. Коротше, можливо, для когось буде дивно, що я ставлю на одну полицю «Коханця леді Чаттерлей», «Колонію Кідрука», класику українську і сучасну українську літературу з оцією книгою.
З оцією книгою, але я це зроблю. Тому що ця книга, знову ж таки, як і «Колонія Кідрука», це різні емоції. Я дуже вдячна цій книзі, не дивлячись на її факапи і нелогічність іноді цього світу, я вдячна цьому ромфанту за те, що він зі мною трапився. А, тому що вона мене дуже розгрузила, змусила мене відчути ті відчуття, які я давно, які я давно не переживала, і які я переживаю зараз, ну, дуже рідко. Тому для мене така література розслабляюча, любовна, можливо, несерйозна, дуже важлива, тому що я з нею розслабляюсь, коли і вона мене рятує морально, зараз особливо. Якщо раніше я цього не сильно відчувала в звичайні часи, то зараз я це ще більше відчуваю через те, що треба якось рятуватися від жахливих новин і реальності. І тому наступні книги, я... в мене немає їх, на жаль, на руках, але я про них теж хотіла сказати. От, наприклад, я почала читати книгу The Plated Prisoner Рейвен Кеннеді. З цією книгою я вирішила познайомитися після відео Маші Reading Mary. Вона не один раз радила цю серію почитати. До речі, вона нещодавно у нас вийшла в ка ес де, але я хочу все ж таки в оригіналі собі цю серію. Це «Блиск». Мені дуже подобається ця серія, і я хочу на неї окремо, напевно, відео зробити, коли дочитаю повністю, принаймні те, що на зараз вийшло, начебто там чотири книги чи п'ять. Коротше, мені дуже подобається зріст головної героїні. Головна героїня Арен, вона наложниця короля Мідаса. Якщо вам кажуть, що це основано на міфології і взагалі історії короля Мідаса, тут тільки те, що він, в нього сили перетворювати все в золото, ім'я, все. Більше ніяких, ніяких схожих штук немає. Бо я саме через це ще взяла цю книгу, тому що я дуже люблю грецьку міфологію. Коротше, мені подобається, як головна героїня росте з книги в книгу. Цікаво, що буде в кінцевих книгах, і я сподіваюся, що авторка, знаєте, не зламає оцю от головну героїню, але іноді відбувається треш. Але, по-перше, не треба порівнювати з переслідуванням Аделіни, бо я вже бачила ці порівняння, і це взагалі різні книги, абсолютно. Але героїня росте над собою, вона з дуже зашуганою е, дівчинки починає робити з себе головну героїню, яка може всім наваляти. І це дуже класно. А мені також подобається тут любовна лінія, вона мила. Тут також є сексуальні сцени, але вони, як на мене, от прям ідеальні. В плані того, що їх не багато і не мало. От прям ідеально. Бо я не люблю, коли їх прям забагато, ну, не бачу в цьому сенсу. І мені дуже допомогла ця серія під час обстрілів в Києві. Якраз таки це був травень, і я кожен раз, коли ми ховалися від шахедів і ракет, я читала цю книгу. І кожен раз, коли була тривога, і мені було страшно, Я читала ці книги, цю серію, і, чесно, вона мені дуже допомогла. Знову ж таки, ось приклад, що різна література, вона допомагає по-різному. Боже, я не знаю, що я робила без цих книг. Також хочу відмітити книгу Dial A for Aunties. Дуже смішний ромком. <laughs> Розповідає про головну героїню, про її тьоть. Це взагалі китайська така сім'я. Героїня потрапляє в жахливу ситуацію, коли вона вбиває хлопця, з яким вона поїхала на побачення. І вони допомагають сховати його труп, а потім трапляється дуже багато курйозних ситуацій. Класна книга, боже, я так би хотіла, щоб її переклали, бо вона ну дуже смішна. Оце от той ромком, то, е, якому я поставила п'ять з п'яти, бо і смішно, і є любовна лінія, і дуже цікаво, тут є трішки детектива. Коротше, це, знаєте, така дуже легка книга, вона ідеально поєднується. Єдине, що є продовження, і це дилогія, якщо я не помиляюсь, але я чула дуже погані відгуки на другу частину, тому, знаєте, щоб не розрушити цю ідилію в себе в голові, я от боюсь читати продовження. Також хочу відмітити серію Twisted. Я прочитала Twisted Love, Games and Hate, і в мене Lies скоро буде прочитана. Twisted Love, напевно, мені сподобалося найменше, проте я відмічу одразу всю серію, тому що я зрозуміла для себе, що мені дуже подобається, коли є, наприклад, три-чотири книги, які об'єднані героїнями або героями. Сподобалося Twisted Hate і за сматом, і за сюжетом. На другому місці Twisted Games, хоча вони прям от дуже сильно отак конкурують, щоб не стати на перше. А Twisted Love на, найменше сподобалось, тому що там був і токсичний головний герой, я не люблю такого, там були крінжові моменти, але в цілому от ця серія мені прям дуже зайшла. Впевнена, що я більше не читала всілякої е, любовної літератури, і мені більше книг сподобалося, але, на жаль, це все, що я таке начитала, щоб вам розповісти зараз в цьому відео. Знаєте, після відео з найгіршими книжками е, я була прям зла наприкінці відосу, і мене прям бомбило дуже сильно зі спогадів. А зараз я неймовірно щаслива і радію кожній книжці, які я прочитала, і я спочатку дуже переживала, що мало емоцій, або я їх не відчуваю. Зараз я розумію, що дуже багато книжок я прочитала, дуже багато з яких мені запам'ятались, і якщо я навіть їх сюди не поставила, це не значить, що вони погані, просто оці запам'яталися найбільше. Знову ж таки, обов'язково діліться, які книги вам запам'ятались найбільше, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд і побачимось.